Так, е, всім привіт! Е, Дуже швидко, але хочу з вами зафіксувати і обговорити головне станом на вечір п'ятниці, те, що, напевно, незмінне, хоча <laughs> зараз може змінитися все, що завгодно за будь-яку хвилину взагалі. Моє ім'я Катерина Некреча, я українська журналістка, і я не знаю, як ви, наскільки ви прикуті до всього, що відбувається на, у підготовці, так, зустрічі Дональда Трампа, президента США, та російського президента Владимира Путіна. Ну, власне, зараз маємо, що маємо. Літак Трампа вже станом на, я пишу це відео, шістнадцята тридцять за Києвом. Літак Трампа на Аляску вже висунувся, полетів. Це показували вже в етері Суспільного, наприклад. Трамп летить на Аляску і вважає, що Путін, в принципі, готовий йти на угоду. Також Трамп сказав про те, це вже на, в літаку безпосередньо, що передають журналісти, що Україна сама буде вирішувати питання територіальних поступок, наприклад, і також треба сказати про те, що... Давайте навіть цитату ми зараз зробимо. Так, не знаю, як у вас, у мене дуже спекотно, і це без кондиціонера достатньо непросто переживати. Так от, пряма цитата на Air Force One, Трамп це сказав журналістам. Територіальний обмін лежить на столі, але я повинен Україні дозволити ухвалювати рішення. Я думаю, що вони ухвалять правильне рішення, сказав президент США. Він вважає, що е, щось таки вийде, а якщо не вийде, то будуть серйозні наслідки, вкотре ми чуємо цю заяву. Е, Трамп має переконатися сам, чи зацікавлений Путін у мирі. Ну, а тим часом також треба зазначити, що ця зустріч, вона готується неабиякими швидкими темпами, екстрено, і навіть всі готелі зайняті, там нема де розмістити російських журналістів, які там розміщаються якось в якомусь спортзалі чи де їм постелили. Але давайте про більш важливі речі, давайте, наприклад, про делегації, кого надсилає Білий дім на Аляску в складі своєї делегації. Це Марк Рубіо, Марко Рубіо, державний секретар Сполучених Штатів, це Говард Лутнік, міністр торгівлі, Скотт Бессент, міністр фінансів, от, далі Стів Віткофф, спецпредставник Трампа з питань Близького Сходу, і директор Це Ер У Джон Редкліф. І ось також можемо дзеркально подивитися, хто їде з російської сторони.
М, Склад делегації від Росії: глава М З С Р Ф Сергій Лавров, помічник глави Кремля Юрій Ушаков, міністр оборони Р Ф Андрій Білоусов, міністр фінансів Антон Сілуанов і голова Російського фонду прямих інвестицій, який також брав участь у перемовинах Р Ф і США цього року, це Кирил Дмит, Кирил Дмитрієв. І також є така, от бачимо, частина п'ять на п'ять від кожної делегації, і е, очікується, що буде проведена спільна прес-конференція за підсумками цієї делегації, е, цієї зустрічі, перепрошую, реально спекотно і трошки заговорююсь. Е, багато заяв, направду, лунає е, від е, там, президента Зеленського, зокрема. Ось бачимо, Громадське пише, що Зеленський прокоментував саміт на Алясці. Далі можемо подивитися його цитату. Ага, тут його цитують, він після ставки це сказав. Високі ставки, <laughs> сказав він після ставки. Головне, щоб ця зустріч відкрила можливість реального шляху до чесного миру та сутнісної розмови лідерів у тристоронньому форматі Україна, Сполучені Штати, російська сторона. Час завершувати війну і відповідні кроки мають бути зроблені Росією. Сподіваємося на Америку. Також треба сказати, що після саміту на Алясці уже президент України Володимир Зеленський домовляється з президентом Франції Еммануелем Макроном зустрітися. І треба зазначити, що Європа цього тижня напередодні Аляски мала онлайн-зустріч із Трампом, де розставляли, так би мовити, підкреслювали червоні лінії в тому числі. І тобто готувалися таким чином до цієї зустрічі, адже у багатьох є таке занепокоєння, м'яко кажучи, що ж там буде обговорюватися і чи не буде дійсно ухвалене якесь рішення без України. Хоча ми почали з вами це відео з того, що Трамп сказав про територіальні поступки Україна має вирішувати сама. Але які умови тих поступок, так, і чи будуть вони з, з Путіним їх обговорювати, це вже інше питання. Взагалі, якщо говорити про обмін територіями, то треба сказати, що ось, наприклад, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, він сказав наступне, що взагалі територіальні якісь питання між Росією і Україною, вони не можуть обговорюватися лише зі Сполученими Штатами, що Україна і Європа мають безпосередньо в цьому брати участь. І далі от цитата Мерца: «Європа не хоче бути стороннім спостерігачем у стратегічному питанні для її безпеки. Мир можливий лише за умов гарантій безпеки для України та європейських країн».
Гарантії безпеки – це те, про що українська влада вже говорить неодноразово. Про гарантії безпеки говорилося також в контексті, пам'ятаєте, <laughs> колись було, були великі дискусії з приводу копалин, так, і цієї угоди, щоб Україна, щоб Росія, боже, перепрошую, щоб США могли заробляти від цієї угоди, так, і ці корисні копалини, вони були такою топ-темою, не знаю, кілька тижнів, та протягом там місяців кількох, насправді, поки її не уклали, потім про неї всі забули, але тоді про гарантії безпеки Київ говорив. І насправді щодо гарантій безпеки занепокоєні також європейські колеги, адже раптом Сполучені Штати, така загроза була і, певно, є, виходять з гри підтримки України, то все це лягає на плечі Європи. І зараз бачимо, що ситуація в цьому сенсі ніби як стабілізувалася. Дональд Трамп каже про те, що допомога чи гарантії безпеки США також підключаться до цього, але з боку НАТО, не прямо. Тобто, що це означає, яким чином ми раніше чули також, що США готові надавати Україні зброю, але продавати її там, продавати її, так би мовити, посереднику, а там хай уже хтось це купує, передає Україні. Неодноразово Дональд Трамп підкреслював, і ми розуміємо це про нього, його цю бізнес, бізнес-інтерес. Отже, він бізнесмен, і він таким чином також намагається будувати свої стосунки і в міжнародній політиці, щоб вигода була для Сполучених Штатів. Тому Європа в очікуванні, що ж буде, Макрон з Зеленським готові після Аляски зустрічатися. Далі вже говорять про те, що готується паралельно вже зустріч в більш широкому форматі, якщо все пройде добре, і Трамп не закінчить раніше зустрічі з Путіним, тобто якщо піде щось не так, то ця зустріч якось раніше закінчиться і все буде не за планом. Якщо все буде добре, ця зустріч пройде типу добре, то далі буде наступний вже level зустрічі в більш ширшому форматі, вже за участі України. Раніше в медіа писали про те, що без, без участі Європи, але будемо дійсно спостерігати і дивитися за цим, як, як це все відбуватиметься. Я можу ще раз проанонсувати, у попередньому відео вже анонсувала, що слідкуйте за Суспільним. Додаю в описі обов'язково відео, тому що спеціальний ефір вже сьогодні протягом дня обговорюється. Сьогодні з вісімнадцятої години буде спецефір на цю тему. Наживо літаки відлітають, прилітають, який графік зустрічей, перші заяви, все це Суспільне транслюватиме сьогодні з вечора і е, вночі, і аж вранці, і включите мене там, і рано вранці є у вас шанс мене побачити. От, тому готуємося, слідкуємо за всім, що відбувається, щоб повідомляти про те, які заяви, які висновки і чи дійсно все так масштабно. Головне питання, чи може ця зустріч Трампа з Путіним призвести до чогось і чи буде результат. Адже треба сказати, що, в принципі, вихід Путіна з ізоляції і його вхід в, типу, там, західну політику і зустріч на такому рівні з президентом Сполучених Штатів Америки – це ого-го і вау подія. Адже з початку повномасштабного вторгнення Путін був в цій ізоляції. І тут такий вихід. І зустріч не десь зовсім на нейтральній території, а зустріч на території Сполучених Штатів. На території Сполучених Штатів, на Алясці, до речі, до цього саміту підготувалися. Підготувалися не лише українські біженці, які там живуть, а і громадяни Сполучених Штатів, які навіть ті, хто не живуть на Алясці, прилетіли туди, аби показати наступне.
Okay with this insanity, but we are not okay. This is not normal. We need to stand up immigrants and immigrant rights. We need to stand with Ukraine.
Отож, досить яскрава зустріч, і я сподіваюся, ну, ми всі сподіваємося, що там російські делегації, ці журналісти, чи не журналісти, а пропагандисти російські, які туди приїхали, вони також це все побачать. Ну, питання в тому, що зрозуміло, який це вплив на них створить, нам все одно, вони ж то знають, що відбувається, вони це цілеспрямовано все роблять. Головне, який це вплив матиме на американську, напевно, що делегацію, так, і щоб показати, що все так гладенько, рівненько не пройде, якщо мова йде про здачу інтересів України і про несправедливий мир. Будемо слідкувати за заявами обов'язково, але щоб не забувати справжню мету Росії і сучасної в тому числі, так, ми можемо звернутися до президента Віктора Ющенка, який ось дав інтерв'ю Радіо Свобода, моїй колезі Ірині Сисак. Вони поспілкувалися. Ну, таке, знаєте, плавне інтерв'ю, аби послухати, що до чого, думку пана Ющенка і трошки порефлексувати, можливо, разом з ним. Але фрагмент один з приводу стратегічної мети Росії, мені здається, важливо нам з вами пам'ятати, аби не забувати, аби не обманюватися, не вестися на якісь марні, можливо, надії.
І ми всі, напевно, реалістично вже за ці роки оцінюємо ситуацію, про це не варто забувати. І хотілося б, звісно, щоб про це, це розуміли наші головні, основні партнери. Отож, слухаємо пана Ющенка.
Сформував Путін як російські задачі.
А які, власне, цілі Путіна в Україні? Тобто це мова йде про захоплення територій чи про знищення українців як нації?
Очевидно, перша, перша тема – він нас хоче знищити. Він хоче, він хоче знищити Україну. Для його Україна – це не є політичний суб'єкт. Його цікавий простір. Простір той, який несе Україна, починаючи від простору пам'яті, історії, релігії, закінчуючи всякими видами діяльності, починаючи від культурницьких і закінчуючи технічними, економічними і таке інше. Колись після вісімнадцятого року Ленін писав записку командуючому російської армії в Україні Михайлу Фрунзе, коли той йому доповів, що йому важко боротися з українським визвольним рухом,
Тут дуже коротко, це не забере у нас з вами багато часу, але це важливо, тому що те, що як в спадок передають російські вожді один одному, ось, ось воно.
що треба Україну покидати, робити передислокацію військ назад до Росії. Ленін йому дає коротку телеграму, жорстку дуже, суть якої майже дослівно, я скажу, така: потерять Україну – это все равно, что потерять голову. Тому ніякого відступу, боротися до кінця, бо насправді це відповідь на майбутнє Росії.
Не те, щоб я хотіла псувати <laughs> настрій вам чи собі, такі реалії, і це треба розуміти. Отож, дива, напевно, чекати від цієї зустрічі не варто, втрачати голову не варто. Слідкувати виважено за усіма подіями, за, зрештою, сухими фактами і конкретними рішеннями, які призводять до дій, на цьому концентруватися варто. І ми будемо з вами це робити. Тому, якщо ви не витримуєте слідкувати за кожною заявою і шукати в тому там надію, зосереджуватися на цьому, не витрачайте на це час, відпочиньте <laughs> сьогодні ввечері, а Потім, коли буде більше новин, ви це побачите, підписуйтесь на Суспільне і дивіться безпосередньо трансляції. Закликаю вас особливо підключатися завтра зранку, не знаю, з п'ятої години ранку, з шостої години ранку. Дивіться Суспільне новини, все, все є в описі до цього відео. Тому нам з вами бажаю сил, терпіння і трошечки, звісно, треба давати собі можливості і шансу і видихнути, і вірити в дива, але слідкуємо, слідкуємо. Дуже, дуже цікаві речі. Оці, оці, ми в історичному моменті, ми в історичному моменті, історична зустріч, історичний саміт, історичний дзвінок. Хочеться пожити просто в якомусь е, звичайному дні, буденності, не в цьому інформаційному е, святі, точніше, інформаційному без лапок святі, а в просто в якомусь буденному житті, де ти спокійно прокидаєшся, йдеш на роботу, робиш свої якісь справи і, і все. <laughs> Без тривоги і, очевидно, без війни. Чи це утопія для нас? Угу. Риторичне питання. Так що, пані та панове, бережімо себе, бережімо свої нерви, не ведемося на провокації, тому що, чому я про це говорю? Тому що навіть в українському медіапросторі лунають уже, значить, експертизи, що джерела кажуть, все, завтра буде закінчення війни. Ну, цифри і перегляди хочуть всі побачити, розхитати наш настрій також е, хочуть, напевно, ті ньюзмейкери, але дійсно берегти себе важливо від цього інформаційного впливу, не знаю, пропагандистського впливу, негативного інформаційного впливу для того, щоб концентруватися на головному. Дякую, що ви це відео подивилися разом зі мною. Бажаю вам спокійного вечора. Слідкуємо за фактами, підписуйтесь на джерела, яким можна довіряти, і до зустрічі у наступних відео.